шістнадцять провулків Суворова і жодної вулиці на честь сучасних героїв українсько-російської війни. Міська комісія з топоніміки ігнорує листи громадськості щодо перейменування вулиць, провулків, проспектів на честь героїв України. Ветеран хабі такі зволікання називають затягуванням процесу, аби не втратити проросійський або ностальгуючий електорат.
Можливо, це також пов'язано, що членами комісії є люди, які в шістнадцятому році колись навпаки повертали комуністичні назви, намагались прибрати назви на честь військових. Тому, скажімо, мені видається, що місцева влада намагалася і намагається якомога затягнути цей процес, сподіваючись на те, що це якось затреться, починає якісь абсурдні тези вносити в суспільний дискурс, да, і ну, громадськості доводиться про це, на це відповідати, на жаль. Вакуум, коли є якийсь простір, він чимось заповнюється, так? Або ми його заповнюємо новими сенсами, да, іменами захисників, іменами історичних постатей, або просто переважаюча нас інформаційна сила, наприклад, Російська Федерація, як вона це дуже успішно робила і робить, вона просто цей вакуум заповнить чимось своїм. Так? Це може бути якась абсурдна теза, це може бути якийсь спір черговий, це може бути е, якась компромісна постать, це може бути хороший русський, да, не дай, не дай Бог. Тобто це дуже небезпечна стратегія. Тому е, задача процесу декомунізації, деколонізації і процесу е, діяльності історико-топонімічної комісії – це якомога більше захопити суспільного простору, так, правильними сенсами, конкретними прикладами, тому що це стратегічне питання на майбутнє.
Нагадаю, двадцять першого березня Верховна Рада ухвалила закон про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. Законопроект номер сімдесят два п'ятдесят три, ініційований ще торік навесні, спочатку передбачав лише заборону надавати пов'язані з Росією назви географічним об'єктам. Однак до другого читання він переріс у систематичний деколонізаційний закон. Одеська міська рада, кажуть в громадській організації, на жодній сесії чи виконкомі не піднімала питання, пов'язані з цим нововведенням.
Те здивування і негодування викликає ця позиція. Однозначно, вшанування пам'яті повинно бути. Це то саме менше, що ми можемо зробити – вшановувати наших загиблих і турбуватися про їхніх родин.
Додам, на перейменування чекає щонайменше чотириста топонімів.